Кінець весни, а тепла ще немає. Я психанув, не витримав і зробив собі в теплицю опалення. Зараз зайдемо, подивимося, як я це все зробив. Так, перше, що я зробив, у мене тут було, була дверця, яка відкривалася. Я її замінив на металеву пластину. Це був профнастил, я його випрямив, зробив отвір для димохода і встановив сюди. Так, заходимо. Зайшли всередину. Ось так виглядає зараз моя тепличка. Що ми бачимо? Плюс дванадцять. Холодно. Холодно, рослинки бідні мучаться. Якщо помідорки ще більш-менш е, нормально почуваються при таких температурках, то, наприклад, огірко, огіркам значно важче. От, наприклад, в мене от самий великий сформував тут максимум е, один, два, три, чотири. чотири справжніх листа і все, і сидить. Значить, як я зробив собі опалення? Ось в мене тут місце вже, де я палю. Ось така в мене буржуєчка. Це була газова плита. Я зняв, розібрав все, що було лишнє, викинув, лишив собі ось основу і встановив її сюди. Значить, тут вирізав отвір, ніякої там сварки, нічого не робив, просто вирізав отвір і вставив трубу. Ці края, які були металу, загнув, щоб вони приставали ближче сюди. Так само алюмінієва фольга, проволока і все нормально, майже не димить. Насипав сюди наверх пісок і встановив, е, ну от це кусок плити, а тут цегла. Вони нагріваються і, в принципі, якийсь час тримають тепло, щоб не так швидко е, моя тепличка охолоджувалася. Тут дрова я складаю собі. Тут в мене вже є <clears throat> кочерьожка, лопатка прибирати золу. Так, е, ручка, як я зробив ручку, от мені, от я вам покажу. Трошки вже замурзалась. Е, довгий болтик. Тут просто накрутив дерев'яшку і прикрутив її до дверці. Ну, виглядає симпатично насправді, як на мене. Е, оригінальну ручку я зняв, тому що тут були пластикові перехіднички, і я боявся, що вони будуть плавитися. Тому я замінив на ось такий варіант. Тому що насправді, коли топиться, то вона нагрівається тут доволі таки сильно. Як бачите, димохід нагрівається добре. Так само і сам корпус металевий. Як я зробив е, закриття дверей? Взяв пружинку, до пружинки ціпок. І ось тут таку зробив. От воно надівається і якраз дуже добре притискує Дуже добре притискує двері. Дуже добре вони закриваються. Так, що у нас всередині? Дивимося. Я взяв всі стіни повністю, я виклав з цегли. Ну, тут я не робив перев'язки, там не глину, нічого. Просто поклав, воно нормально тримається. Тримається, не падає, все добре. Тут також цегла і поклав решітку. Решітка. Задня стінка також з цегли. Сюди наверх я поклав черепицю. Для того, щоб багаття гріло не одразу металеву цю пластинку, а щоб черепиця нагрівалась. Ну, також буде трошки як теплоакумулятор, невеличкий, правда, але все ж таки буде довше тримати тепло. Працює така буржуєчка добре, я можу нагнати собі ту температуру, яку мені потрібно. Але я сильно не топлю, я собі наганяв там двадцять градусів, в принципі, кладав, тоді клав таку велику якусь дровиняшечку, і воно там собі лежить, тліє. Ну і плюс-мінус тепло тримається. Я розтопив, щоб показати, як вона горить. Бачите? Вона не димить. Вона може диміти, коли її розпалюєш, тому що тут все-таки були доволі такі великі оці отвори. Бачите, я їх теж трошки запресував фольгою. Тут ці отвори були доволі таки великими. І от коли розтоплюєш, сюди може піти дим, або ось тут, де місце кріплення димоходу, також може піти дим. Але в подальшому, от коли вона горить, то в принципі все нормально, диму немає. От дивіться, зараз я його відкриваю. Бачите, дим сюди не йде. О, нормально. Там є багаття, воно горить, дим сюди не йде. Але навіть, навіть, навіть якщо вона трошечки там диманула, нічого страшного, я отут собі відкриваю віконечко на провітрювання, і воно швиденько провітрилось, і все добре. Бачите, яка погода, холодно, ще йде дощ, зараз день, але я вимушений е- протоплювати. Ось ці огірки я мав би вже їсти, але вони завмерли. Їм не вистачає тепла, і вони, бідні, не ростуть. Тому я все-таки прийняв рішення зробити собі опалення. Плюс тепер я абсолютно не боюсь приморозків, які б там приморозки б сильні не були. Я завжди можу сюди прийти, розтопити, кинути парочку таких от гілячок, і все буде добре. Значить, ніяких отворів для піддувала я не робив. Дивіться, двері ось пристають знизу не щільно. Тут от мій мізинець, в принципі, ну, можна сказати, пролазить. Тому ніяких отворів я не робив. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Якщо якісь лишилися питання, то пишіть їх в коментарі. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!